Чи вистоїть українська демократія, чи ми сповземо в режим тоталітарної Російської Федерації? Ес Бе У провели масштабну операцію по викриттю агентури Еф Ес Бе в Україні. Імена я назву трішки пізніше. Кримінальне провадження було відкрито по сто шістдесят першій статті Кримінального кодексу України. Хоча за її діяльність потрібно давати сто одинадцяту – державна зрада. Але чи буде доведено справу до кінця? Адже один із російських агентів Олексій Святогор написав, що ми навіть не уявляємо, яка стоїть за ними сила. Ви уявіть собі цей рівень насмішки над українськими спецслужбами та українським народом. Очевидно, що ці двоє далеко не останні агенти в Україні, а особливо у владних структурах. І вони знають, що якщо прижмуть їх, то прижмуть і решту. Тому решта буде робити все, що в їх силах, аби не допустити цього. Тому так важливо надати резонанс цій справі, щоб судді навіть не мали шансу пустити цю справу через пень-колоду. Але чому я така впевнена, що судді будуть боятися цих людей? Тому що деякий час назад агента Еф Ес Бе в Україні Ірину Кременовську цитували всі телеграм-канали, її запрошували на якісь телебачення, брали у неї інтерв'ю, з її думкою рахувалися як з експертною думкою і посилалися на неї. І як тільки було відкрито кримінальне впровадження, жоден телеграм-канал, жодне телебачення не говорить про цю справу. Не спішать захистити свою репутацію, мол, ми не знали, нас обманули. Так хто ж тоді кришує цю російську агентуру в Україні і чому? Адже це зараз недопустимо закривати очі на їх дії, при тому всьому, що в нас вже який рік іде війна. Варіант, що Кременовська коханка якогось пенька при владі, відпадає, тому що вона, відверто кажучи, страшна та стара. Вона не має ніяких родичів при владі в Україні. І лишається останній. Вона має на когось із них жорсткий компромат. І ви навіть не можете собі уявити в найкращих ваших фантазіях, що це може бути. Ось в цьому відео ви зможете детально послухати, бо говорити про це мені бридко. Важливий момент: це відео не рекомендовано дивитись дітям та вразливим людям.